Футбольний привіт, друзі! Ви на каналі Болхат, з вами я, Олександр Мірошник. Продовжуємо кар'єру тренера за Андрія Ярмоленка в F C двадцять чотири. Нова сторінка нашої історії. Ярмола очолив київське «Динамо». Ну, тут справи покраще, бачите, що і бюджет, хоча ми вже трохи і витратили, витратили грошей, але вони ще залишаються. Сьогодні в серії у нас матч проти Борусії Менхенгладбах через два на третій Бремен. Будемо завершувати двадцять п'ятий календарний рік. Відчиняється трансферне вікно. Дивіться, яка перерва тут на відпочинок. Ну і далі, далі, далі побачимо, чи буду я ці матчі грати. Просто хочеться подивитися. Тут лише ліга. Лише ліга. От в лютому є, все ж таки ми ще приймаємо участь і в битві за кубок. І далі, ось сьомого лютого, знову Донецький Шахтар. Зустріч домашня. Бундесліга, ми на шістнадцятій позиції, гірники останні, лише вісім очок мають, ну а у нас трохи краще, тринадцять пунктів. Так, Борусія, чотири зірки команди, ну тут всі, треба готуватися, звикати до того, що тут всі серйозні суперники. Бачите, що, що напад, що півзахист, що захист сімдесят вісім. Також гра по флангах, є ключові футболісти. Там і нічиї, і поразки, і перемоги. Таким складом ми виходимо, отже, можемо починати.
On what is an ideal night for football, you've got to say. My name is Derek Ray, excited to be bringing you match commentary, and alongside me, my broadcasting partner, Stuart Robson.
Дякую всім, друзі, за активність на каналі. Буду вдячний вам за підписку, за лайкоси, за коментарі.
Very much looking forward to bringing you live action. Yep. And two coaches want to play an attractive brand of
Чудова атмосфера в Бундеслізі. Пограємо ще в Німеччині. Ну, тепер же в якості тренера команди. Наш склад, кому цікаво, ще можете передивитися. Ну, швидко якось можна на паузу, до речі, на паузу поставити. Ну, ми будемо змінювати, будемо перебудовуватися взагалі. Я хочу по максимуму придбати, ну, взагалі використовувати українських футболістів, тому що у нас український клуб тепер, нехай і в Німеччині.
And the match begins.
Так, Рютер, тут удар по воротах, поперечина, оце початок, оце старт.
That's a goal. Over top the post.
На п'ятій хвилині вже могли зафіксувати взяття воріт, але не, не вийшло.
And the lead. And Stuart, that's something they need to address. Well, the fans aren't happy.
Поки що головне не помилятися.
They expect Can they put it away?
Ближній кут Георгій Бущан нас рятує.
The keeper really reacted. Dan. Magnificent defending.
Активний старт від обох команд. Знову момент коло наших воріт, знову сейв нашого голкіпера.
Could be. And somehow the goalkeeper got to
Браво, наш капітан. Браво, Кеп.
a good and fair challenge.
Перехоплення. Перехоплення можна вперед віддати. Ось тут є забігання.
And threading it through.
Здається, що не було офсайду у Семеньо.
Just needs to steady himself.
Семеньо входить, штрафний майданчик, можна пробивати, не влучає в площину воріт.
Oh, what a wonderful chance for the opening goal. For Dan.
Ну, це моменти, це моменти, це гра. Такий футбол я люблю, сподіваюся, що ви також, друзі, знову одразу відповідь Борусії.
It's looking threatening.
Намагаємося призупинити, начебто відбираю м'яч і удар в ближній.
Oh, great defending. To take the lead.
А що голкіпер зробив?
Deal with the danger, otherwise that's the outcome.
Він в інший, в інший бік взагалі впав.
Not good enough defensively.
Такі два сейви створив, і ось тут так помилився.
Wasn't the best of passes final.
А чому Ярмола знову в спортивній кофтині? Якщо я його одягнув, ви, ну, ви бачили, як я там.
Giving him any breathing room.
Сорочка, светр, піджак з емблемою. Так, наш, наш м'яч, Семеню, накидання, удар по воротах.
Oh dear. Opportunity squandered, Stuart.
Непогано, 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 дуже непогано, але не влучно. Ну так, спіймати м'яч на ногу в такому епізоді, то дуже би пощастило. Знову удар, удар здалеку на силу.
Done, Stuart. Antoine Semenyo.
Подивився я трохи там прізвища наших футболістів. Не Антоні, як я говорив, а Ентоні, все ж таки він англієць.
The high pressure's on, and that's this could level it.
Джейдон Ентоні. Рютер. Не Рітер, а Рютер.
A chance to whip it in. And over it comes.
Удар по воротах головою вже пробиваємо, вибито. Вибито м'яч, плюс хвилина до першого тайму, яка вже сплела.
Whistle. As far as our hosts are concerned, another tale of playing under pressure at home.
ку ар-код на мій телеграм-канал, друзі, буду радий вас там бачити.
Things don't seem to be changing.
Ну або ж знаходьте посилання в описі під відео. Цікавий матч ми з вами спостерігаємо на ен ес ка Олімпійському. Я би ще, знаєте, що хотів? Я би хотів ще змінити стадіончик, ну але це не п-, не серед сезону, а з наступного. Чому хочу змінити стадіон? Тому що якийсь, е, щось обрати, знаєте, ну, ен ес ка Олімпійський при, вже так примелькався. Обрати щось схоже на ар-, стадіон імені Валерія Васильовича Лобановського. Так, удар по воротах. Сейвить голкіпер, тут серія помилок, порожні ворота, м'яч ми вкотили, і це один один. І це один один, зрівнюємо рахунок.
Got his angles all wrong there.
Ну так, тут коли м'яч починає стрибати, гуляти кол-, поблизу воріт, то таке рано чи пізно мо-, мо-, може статися.
So back underway level day on E A T V. It's Borussia Mönchengladbach, and they'll be taking on Freiburg.
Шепелєв, Семендьо, по центру, Рютер.
Could be dangerous.
Непогано помітив підключання Ентоні на Буяльського віддавав. Буяльський, Віталій Буяльський спить. Так, Рютера можна з-, зняти. Так, ну і давайте бельгійця випустимо. Нгонге, не Нгонє, а Нгонге також. Я чомусь згадав, що якщо бельгієць, то французькою якось так пом-, пом'якшено, Нгонє. А все ж таки я прогуглив, начебто написано Нгонге. Рейс, ну і Бос. Бос.
Is the time to go to the bench.
Борусія з м'ячем. Відібрали, ні, не відібрали. Майже, майже відібрали. Все ж таки атака гравців у зеленій формі триває. Ну, вийдемо ми з-під пресингу, чи ні? Так, ось так, верхом лише. Ранокія. Ранокія з м'ячем. Ну, йде забігання, де забігання? Ось тут вперед по флангу можна віддати. Джейдон Ентоні, є підключання.
Room in the wide position.
Ну, ну як же ж так? Побіг і зупинився. І ну, в підсумку все.
And that is going to be all for this game.
А, то, а була б можливість.
Well, we were treated to goals, but no winners in the end.
Була б можливість, проте і без того цікавий матч видався на, на ен ес ка Олімпійському.
Stuart, what did you make of it?
один один.
Well, Derek, it was certainly entertaining. Both sides had periods of the game where they were dominant, but overall,
Нічия. Одне очко заробляємо.
Для Бундесліги, враховуючи на, ну, наш рівень, це дуже непогано. сорок шість п'ятдесят чотири, дев'ять ударів проти, проти чотирьох. дев'ять ударів, лише один забитий м'яч. Ну що ж таке? Так, в нашому складі Антуан Семеньо кращий. Так, хтось поїхав. Хтось поїхав, хтось залишає. Патрік Бакер. А, на півроку, так, в оренду я його до Уніон Берліну. Генк Родрігеса, але, мабуть, що можна спробувати більше. Більше грошей е, попросити. Мільйон п'ятсот його вартість. Ну, давайте спробуємо за два. Продати. Герсон чи Жерсон, вірно, мабуть, що Жерсон Родрігес, так? Ну, йому вже просто тридцять років, сімдесят, він вже не прокачається, навіщо він нам потрібен? Щоб сидів, протирав штани, це не годиться. Ну, давайте мільйон дев'ятсот. Є. Все нормально, чекаємо. Так, друзі, йдемо на чотирнадцятій сходинці, ми вже, вже краще. чотирнадцята сходинка, чотирнадцять очок. Їдемо в гості до е, Бремену. чотири зірки, також сімдесят дев'ять напад. Гра по флангах, це, мабуть, що найрозповсюджений такий стиль. Стиль гри. Вперед.
In Bremen. My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary box providing expert analysis is Stuart Robson.
Коментаторів я поки що залишив. Дюрок Рей, Стюарт Робсон. Мені здається, що так, десь, нехай це Німеччина, нехай англійська мова, але все ж таки десь якусь атмосферу воно надає.
And so the match is in the sort of mixed performance from them, and I'm expecting a similar result.
Ну, якщо, не знаю, друзі, пишіть ваші думки, чи потрібні, чи, чи вистачить вам і мене.
And slipped through beautifully. Well, he trusted it, especially at the summer.
Ентоні, Джейден Ентоні опинився в положенні поза грою, Віталій Буяльський там забарився з передачею, одразу відповідь Бремену, тут нічого не залишалося, як отримати вилучення.
Well, Stuart, they might be onto something here. Goodness, it looked as though he was clean.
Штрафний удар дуже високо. Так, ну що, треба перебудовуватися. Віталя Буяльський, пробач, але, мабуть, що без тебе нам буде краще, аніж без одного з центральних захисників. Тому лише так. Ну і у нас лише Біловар, в нього рейтинг такий собі, але сподіваємося, що він мотивований продемонструвати рівень, щоб десь так поборотися за місце в основі.
Well, they've decided to make a change. Looking for that final pass, looking for the goal that put them ahead. Teammates to play it to.
Ну, треба, треба починати ранах. Ранок я начебто там міг пробивати. Так, тут відібрали м'яч. Ентоні в підкаті, без порушення правил. Віддає на партнера Тимчик. Тимчик, Тим-Тиримчик, Шепелєв.
Volodymyr Shepelev.
На Тимчика.
Timchik.
Прикольне прізвище. Тим-Тиримчик.
Anthony.
Тим-Тиримчик.
Well, that's how to keep the opposition. Ugalde. Good visualization and execution.
Непогана передача зараз на фланг пройшла. Намагаюсь зустріти, не вдалося. В дальній кут пробивав голкіпер. Ну так, щось з рукою таке враження, що то не рука, а якась, якась мотузка, <laughs> яка тіліпається за вітром.
Attack this.
Ну і знову щось емоційно грають наші футболісти цього разу без карток.
No free kick awarded by the referee. They're upping the pressure.
п'ять хвилин грати ще в першому таймі. На виїзді поступаємося вердерському Бремену.
Here's Ranocchia.
Семеньо отримує передачу, не схибив, пробиває в дальній кут, роблячи рахунок один один. Наприкінці першого тайму.
Antoine Semenyo. And so we've reached the halfway point here at the Weserstadion.
Так, ну все, перерва, перерва. Що перше, що ось і другий матч цікаво. Бо мені здається, що в Бундеслізі на нас з вами, друзі, очікує дуже цікавий, змістовний, такий динамічний, яскравий футбол.
This man will get most of the plaudits for his contribution up to this point, Stuart.
Well, that's exactly what his team needed, because they weren't at their best in the first half.
один один.
And once again, it shows what a key player he is.
один один.
Can they build on that in the second forty-five?
A great headed finish.
Проходить передача, Дубінчак підключається.
Minutes played.
Дубінчак можна навісити, а кому там вішати? Ось тут на дальню стійку є! Є контакт. <laughs> Хе-хе, забиваємо. Забиваємо ще один м'яч, рахунок стає один два. Нагадаю, що ми в меншості. Ще на старті поєдинку там знесли футболіста, можливо, можливо, аби не зніс, то там би і пропустили. Но ось тут не хочеться вже косити. Георгій Бущан нас вкотре рятує.
Heiser.
Можна ще капітанську пов'язку Віталію Буяльському віддати знову Георгій Бущан з м'ячем. Ну, але поки що Бущан, друзі, як, як ви вважаєте? Хто має бути кепом в нашому Динамо? Так, Ранокія з м'ячем можна спробувати, ну там дуже довго, але все ж таки біжить Семеньо, отримує передачу. Антуан Семеньо, простріл, Нгонге забиває ще один м'яч на шістдесят п'ятій хвилині. один три. один три. Знову не видно цифру три, тому що на білим кольором, на білому фоні. Так, ну що, тепер трохи змінюємо, йдемо, відходимо назад. І, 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 і. Спробуємо пограти вже так на збереження результату. Рейса випустимо, майже як Ройс. Ну і бос тепер пограє не зліва, а справа.
There's going to be a
Помилка, обрізаємося, Стейв з м'ячем. Віддає передачу, удар по воротах, знову сейв. Іде поміч, нікого немає. Ну а Жора не встигає підійнятися. два три, інтрига повертається, скільки там ще грати. Кутовий розігрують футболісти Бремену, удар, знову сейвить кіпер, знову сейвить. Так, освіжаємо фланги і даємо можливість пограти нашим пасикам. Владислав Кабаєв, ну а справа вийде Волошин, Назар, так здається, Назар Волошин. шістдесят п'ять, ну слабенький рейтинг, ну але ж якщо не випускати їх, вони взагалі не будуть прокачуватися. Так, Кабаєв з м'ячем прийняв, віддав, Нгонге, перекидає голкіпера разом з тим і, і ворота.
They need some urgency in their play.
Буде удар, Дубінчак перший головою. Дубінчак назад і в цю мить пролунав фінальний свисток. Вітаю, друзі, наша перемога два три. Обіграли Брем-, Бременський Вердер. Як я там говорив, Вердерський Бремен. <laughs> Помилився. Так, сорок один п'ятдесят дев'ять. Нгонге стає кращим. Нгонге стає кращим футболістом. Семеню непогано. Ентоні, Дубінчак.
Треба трохи прокачати тонус наші, нашому запасу, нашому резерву. Давайте зробимо максимальний, призначаємо нашим резервістам, запасникам. Ну, а основі, можливо, слід трохи енергію, так, виправити. Ну, давайте спробуємо, тому що, тому що там у нас попереду, якщо не помиляюсь, тривала пауза. Так, Ману Буено поїхав до Герти, Жерсон Родрігес, також трохи ми грошей заробляємо взагалі на Ей. Чудово. тридцять перше перше, все. Відчинене трансферне вікно. Ювентус незадоволені ігром. Це, це було ще до того, як Ярмола перейшов. Я Ранокіо одразу в основу. Ну, але він все залишив, поїхав. Забрали його, забрав Ювентус його до нас. Приїхали до нас же Олександр Сирота. двадцять сьомий номер був. Давайте глянемо, що ми можемо йому запропонувати. Тут все зайняте. Ну, дев'яносто то задалеко. Ну, фіг знав. Взагалі, яка різниця, які номера? Ну, хай шістнадцятий буде. План розвитку. Все нормально. Давайте слабку ногу прокачаємо. Темп в нього непоганий. Захист, фізуха. двадцять п'ять років, сімдесят сім. Підсилення центру захисту однозначно. Владислав Супряга, тридцять третій номер. Давайте залишимо темп в нього дуже симпатично виглядає. Ловкач. Прокачаємо рівень атаки, тому що він середній. Також двадцять п'ять років. Ну, ось тепер Нгонге можна виставити. Скільки він? п'ятнадцять з половиною мільйонів. Я би його продав. Треба заробити, можливо, когось ще з українців підпишемо. Давайте на трансфер будемо чекати пропозиції по нашому бельгійцю Рома, Рома, Рома. Відступні. І хоче в нас забрати Антуана Семеньо. Треба, мабуть, що, а що він говорить? Що він нам говорить? А він не бачить себе тут вже, чи що? Йому тут більше не подобається. Чи що? Що за фігня? Ну давайте, я не знаю. Поки що ти нам потрібен, спробуємо з ним перепідписати контракт. А тут вже побачимо, як воно буде. Прийнято, важливий. Я б не хотів його відпускати. Ну, якщо вже не захоче грати з нами, хоча ви бачили, що настрій ще не критичний, ще можна, я так гадаю, все виправити. На три, три з половиною в нього ще контракт. Не хочуть вони подовжувати. Давайте хоча б ще плюс рік. Три з половиною плюс рік важливий. сорок чотири тисячі він отримує. Давайте без відступних. Ну і один євро, нормально. <laughs> ЗП. Так, а скільки ж їм? Ну, трохи більше, звісно ж, п'ятдесят, можливо. п'ятдесят ка. І, і, і підпишемо підписний бонус триста косарей. Давай, відправляємо. Так, все, гідна пропозиція. Семеньо. І так, ту-ту-ту-ту, хотів сказати. Ага, все нормально, тепер він задоволений.
Ми йому додали більше впевненості. Супер. А Андрієвського продали до Вотфорду. Побажаємо успіхів. У нас десять мільйончиків, друзі. А, так, і цього продали ще плюс три до Герти. Розпродаж Діала також не потрібен. Я їх на трансфер виставляв. чотирнадцять уже лямів маємо, півмільйону на зарплатню. Поп також гадав, гадав, вирішив продати чотири з половиною мільйони, вже сімнадцять. сімнадцять лямів. І що я хочу спробувати, друзі? Я би хотів Мудрика, ну в нас не вистачає його підписати, але можна обміняти. Або ж на Семеню, який там трохи вийо <laughs> демонстрував свій характер. Ну, скільки так? Та-та-та. Ні. Хочуть лише за повну вартість його відпустити. Ну, давайте, може, Ентоні. Може, Ентоні, ну погодьтесь, Мудрика забрати в Динамо. В Бундеслізі це було б, ну, ось нам обіцяють подумати над тим. Є Денис Попов. Є Денис Попов, двадцять шість років, це також дуже непогано. І, можливо, також ми зможемо його обміняти, додавши ще трохи грошей. Тут одразу погодились. Ну, мабуть, що Дениса підпишемо. Ключовий прийнято. Клас. Денис Попов повертається. Можливо, так, на три роки давайте. Ключовий три роки, двадцять сім з половиною, двадцять сім п'ятсот отримує, так? Е, ну, відступні ні, давайте відмовлятися від відступних одразу. ЗП. Заробітна платня. Ух, які грушки, ням-ням. двадцять шість. двадцять шість. Можливо, їм це не сподобається. Ну, у-у-у, спробуємо. Ага, вони хочуть сорок, триста сімдесят і чотириста. Два бонуси. Ну, мабуть, що я не знаю. Це можна дуже довго так торгуватися. Давайте погоджуватися. Все. Є. Денис Попов прибув на, на, в розположення клубу. Так. Гідний стартового складу. Супер. Одразу давайте працювати. Прокачати треба рівень захисту. Ліберо. Оберемо поки що так. Захист фізуха. Ну клас, топчик. Дуже круто. Вирішив я змінити все ж таки схему, друзі. чотири чотири два, мабуть, ця що в лінію, з двома центральними півзахисниками. Ну, ось так виглядає наш, наш склад. Потім ще, можливо, будуть зміни. Е, так, ну а Мудрик лише за, за тридцять дев'ять дев'ятсот і все. Ну, тому поки що відмовляємося, як ви зрозуміли. Можливо, пізніше. Можливо, згодом. Вольфсбург. Ангонге пропонують, з Ангонге пропонують майже п'ятнадцять мільйонів. Ми можемо, там нам сказали, що можна більше спробувати стягти бабла.
Друзі, ну вже тримайтесь, трохи така серія, кінцівка серії трохи така колофутбольна, багато цих всіх нюансів. Ну, але ж треба перебудуватися вже, укомплектуватися так, як нам потрібно. Все, нормас. Е, Моргун поїхав від нас, так, відпустили. Ну і, власне, Нгонге, бельгійця також, двадцять мільйонів заробили, і це чудова угода, супер. двадцять чотири мільйони в нас, мільйон навіть більше на зарплатню, друзі. Ну і нам потрібен тепер, можливо, ще один центральний нападник. Я так вирішив, а чому б це не бу-, не бути Данилу Сікану? п'ять лямчиків, чотири сімсот вартість, давайте п'ять. Ми готові, так, їх влаштовує. <clears throat> Супер. Ще один українець, ну він двадцять, двадцять чотирирічний, сімдесят три рейтинг. Я гадаю, що якщо з розумом підійти до справи, то прокачати його можна непогано. На чотири роки ротаційний поки що гравець. Гравець ротації, точніше кажучи. Е, ну давайте двадцять тисяч, що скажете? Чи одразу трохи більше? двадцять чотири. <clears throat> двадцять чотири. Ну і триста десять. Підписний бонус. Ти-ти-ти-ти-ти, тридцять хочуть. Підписний бонус, ну і ще бонус. Так, ну нехай буде. Все, Данило Сікан також приїхав в Динамо Київ. сімдесят чотири, командний гравець. Непогано. Дуже непогано. Сікан одинадцятий номер має. І що в нього тут? Дриблінг, темп, удари дуже непогано. Треба рівень атаки прокачати. Ловкач також. Так, Кюфі також відпускаємо. двадцять два мільйони маємо. Так, віршики. Віршики. Віталій Миколенко, друзі. Я би хотів ще спробувати. У нас там бос, я би його обміняв. Ну, зараз спробуємо. Оцього Джордан Бос. Плюс там ще доплату, мабуть, ще дев'ять лямів. І можна повернути ще Віталія Миколенка. десять чотириста хочуть, майже десять з половиною. Ну це не біда, поки гроші є, все, говоримо вам так. Ключовий, звісно ж, ключовий футболіст двадцять шість сімдесят дев'ять. Ну, я гадаю, що ще прокачається. Я гадаю, що ще можна прокачувати. Ключовий на три роки. На три роки без відступних, а вони хочуть відступні, а ми не хочемо. Пробачте. І добре, що у Миколенка є GameFace, це підкупляє, погодьтесь, друзі. Так, ну вони запропонували умови, ми погоджуємося. Все ж таки, це Віталій Миколенко, перевіряємо його фізуху. П'ятий номер за відсутності Сергія Сидорчука. вісімдесят, там сімдесят дев'ять, тут вісімдесят. Новий зірковий гравець, супер. Так, ну що в нього тут? А, тут, між іншим, не завадить прокачати рівень захисту. Фу-фу-фу.
Тренери. У нас поки що лише один і, що дивно, немає, як бачите, немає нормальних, лише ось експерт і три зірки для захисту. Ну, давайте, буде у нас два тренера для захисників. Згодом, я так сподіваюся, що з'являться. Аярі ще ми продали до Мітюленду за триста. Волошин нагадує про себе, що може бути непоганим вінгером. Будемо спостерігати, будемо качати. Так, Ньянзу, наш центральний захисник, здається, а, він важливий, не ключовий, важливий. Хоче зіграти в наступному матчі. Подивимося. дванадцять мільйонів, півмільйону на ЗП. Я би все ж таки не відмовився від спроби підписати Мудрика там якимось засобом, можливо, Семеньо від, відпустить. Ну, давайте ще раз спробуємо за такою схемою. Не хочуть. Давайте Ентоні. Так, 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 так. Ну. Ні, треба подумати. Ну, думайте, будемо чекати. А в наступній серії у нас Хофенхайм. Далі Р Б Лейпциг і Штутгарт. І це вже буде кінець січня двадцять шостого року. Ого. На дванадцятій позиції кияни знаходяться. Ну, потім вже давайте пізніше глянемо. І самому цікаво, нехай буде інтрига, де там гірники знаходяться. Все, ось така перебудова. Бережіть себе, до нових зустрічей. Пока, друзі.